Hey, it's me. Open the door, you gotta get back my heart, back my heart. I'm on my way, I don't wanna stay. There's no time to waste, and I want it back. You didn't care when she was sad. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous.
Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом зла й голодна. Давай подякуємо солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будемо жити, бо за нами наше військо.
Любі наші захисники, я пишаюсь вашим вибором, що ви захищаєте нашу країну, що стаєте мужньо за нас, наші любі захисники. Побажаю миру, перемоги і радості, щоб все було, щоб все було добре, якщо поверну, щоб повернулися живими наші захисники.
Я хочу вам побажати значних успіхів у боях, міцного здоров'я та дужих рук. Тому ми хочемо передати вам гостинці. Дякую, що ви оберігаєте нас та наші домівки. Дякую, що даєте змогу навчатися, хоч і неповноцінно. Працюйте в такому самому дусі і ніколи не здавайтесь. Слава Україні! Героям слава!
Я бажаю, щоб ви скоріше повернулися додому, щоб як можна скоріше закінчилася війна і щоб в Україні царів мир і спокій, щоб з вами все було добре, не хворіли і були у безпеці. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас.
Любі наші захисники, я вам бажаю перемоги, щастя, здоров'я. Я вам дякую за все, за те, що я не бачу ракет, не чую вибухів. Я вам дуже вдячна. Я хочу, щоб швидше закінчилась війна і всі повернулися живими і здоровими до своїх рідних, які чекають і люблять.
Любі наші захисники, я бажаю, щоб скоріше закінчилась війна і ви повернулись в свої домівки, і щоб вас радісно зустріли ваші сім'ї. Дякую вам за те, що ви захищаєте мій спокій. Слава Україні! Героям слава!
Любі наші захисники, дякую вам, наші захисники, за те, що в нас є дуже багато вас. Я вам бажаю ангелів-охоронців, щоб вас охороняли і ваших рідних. Дякую вам. Надіємося на перемогу і ще від нашої школи вам маленькі гостинці.
Любі наші захисники, я у вас щиро вірю. Щ- е, Хочу, щоб ви повернулися живими та, та хоробрими, бу- е, були у вас ус- успіхи в родині, щоб, е, щоб діти не плакали, та щоб вони були такі ж, е, як ви. Знаю, що ко- е, кожного з вас чекають вдома рідні. Хай, теп- е, хай тепло е, в їхніх серцях зігріває ва- е, вас у холодні дні.
Любі наші захисники, дякую, що ви нас охороняєте. Я підтримую вас, бережіть себе. Я бажаю, що скоріше ви повернулися до своїх рідних і близьких. Слава Україні, героям слава!
Любі наші захисники, дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу рідну Україну. Ми на вас дуже сильно чекаємо, щоб скоріше, швидше повернулися додому.
А ми любим З С У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Наша доля боронити землю рідний.